Одне з найсвіжіших опитувань в країнах Європи провела компанія InfoSapiens, яка з 2022 року, 2022 регулярно досліджує настрої українців за кордоном. В грудні 2024 року 20% заявили, що точно повернуться, 22% скоріше за все повернуться, 14% точно не повернуться, 20% скоріше не повернуться і 24% вагаються. Тобто ми маємо зовсім не таку трагічну ситуацію, якою навіщось лякає нас віце-прем'єр-міністр. Вагаються аж 24%. Від чого це залежить? Від чого залежить їхнє рішення? Передусім від умов, які створить або не створить влада. Багато з цих людей втратили житло, їхні міста і села окуповані, вони не мають роботи. І найгірше, вони бачать, як влада ставиться до тих, хто, попри все, залишився в Україні. Їм скасовують соціальні виплати, не дбають про масове соціальне житло, не займаються працевлаштуванням, хоча РинокПраці вже давно відчуває дефіцит робочих рук. Влада й не думає повертати українців, але винними в цьому хоче зробити їх же самих.